Вітаю в етері «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, напередодні вийшов матеріал, де ти береш інтерв'ю полоненого росіянина, доларового мільйонера з Новосибірська, як стає зрозуміло з назви відео. І окрім іншого, там мова йде й про те, що бойові дії відбуваються вже на території Дніпропетровщини. Яка ситуація наразі, що знаєш ти?
Так, насправді це та група росіян, яка змогла все ж таки перетнути адмінмежу Дніпропетровщини та Донеччини і намагалась закріпитись безпосередньо вже в лісосмузі на території Дніпропетровщини. Це бійці е, полку чотирнадцять сорок чотири сімдесят четвертої бригади Російської Федерації Збройних сил. Е, насправді ця, цей полк е, відносно недавно е, розпочав бойові дії саме на цій ділянці фронту, е, а саме двадцять, двадцять п'ятого травня у складі трьох батальйонів цей полк е, вирушив в зону виконання бойових дій. І ось е, зараз вже активно е, приймає бойову участь і намагається закріпитись, перейти адмінмежу Дніпропетровщини та Донеччини і закріпитись на території Дніпропетровщини. Тому е, багато в соцмережах було е, обговорень стосовно того, чи ворог дійшов до адмінмежі. Багато противник публікував і фотографії, і відео е, різного характеру, дехто їх спростовував, е, ну і закликав не піддаватись паніці. Е, звичайно, що мова про ніяку паніку не йде, тому що саме тут, завдяки бійцям чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала», противник був зупинений, противник був розбитий, е, були взяті полонені за два дні в кількості дев'яти штук. Е, Тому зараз тут, саме завдяки «Скалі», чотириста двадцять п'ятому полку «Скала», ситуація дещо стабілізувалася.
Богдане, в питанні наступу на Дніпропетровщину плани росіян не змінюються, вони все ще намагаються виконати їх.
Звичайно, що навіть те, що анонсував Путін, так, оці буферні зони, які росіяни будуть намагатись утворити на територіях країни і нашої держави, і безпосередньо тих територій, які Російська Федерація буде намагатись окупувати. І, звичайно, що тут у противника є всі можливості і ресурси, тому що Росія насправді задіяла досить значні сили для того, щоб вийти на адмінмежу Дніпропетровщини та Донеччини. Фактично це сто чотирнадцята бригада зе ес ер еф, п'ятдесят п'ята, сімдесят четверта, двісті тридцять дев'ятий полк, полк чотирнадцять сорок чотири, який входить в сімдесят четверту бригаду. Тобто це значні сили. І зараз, якщо дивитися на карту Deep State, так, там є така сіра зона, виступ з нашого боку, район Богатиря, Костянтинополя, там велика сіра зона. І нас-, насправді, на жаль, зараз тільки питання часу, коли ця сіра зона і ось ця територія буде під противником, тому що нам дійсно невигідно в таких умовах її утримувати. І фактично втрачаючи цю зону, ми вже на широкому фронті виходимо в бік, на бік на Дніпропетровщину. Це ширина фронту близько вісімнадцяти кілометрів, саме ось ця ділянка, про яку ми постійно говоримо, в бік Новопавлівки, низина. Тому так, дійсно, тут ворог кидає значні сили, і варто відзначити, що, наприклад, ось полк чотирнадцять сорок чотири, він проходив шість місяців, шість місяців вони готувалися, проходили інтенсивні навчання, полігони, і тут противник дійсно якісні підрозділи підібрав і кинув. Тобто це не ті групи контрактників, які з, з, з ем о ер еф заключають контракти там і на полігонах в кращому міс-, випадку місяць проводять. Тут люди, які півроку готувались для бойових дій. І насправді, якщо так деталізувати умови того, як ворог був розбитий і як потрапив в полон, то під час бою двоє наших солдатів були поранені, двоє бійців О Ш П «Скала». Це були, були кульові саме поранення, тобто противник чинив опір. На щастя, бійці ці живі, вони були евакуйовані, і група змогла виконати поставлене завдання. Але все ж таки наголошую, що противник дійсно досить суттєві сили кидає саме на цю ділянку фронту.
Богдане, як ти зазначив, цього росіянина разом з іншими окупантами в полон взяли бійці «Скали» чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Що розповідають наші військові, з чим зараз стикаються безпосередньо вони?
Насправді скажу, що більшість підрозділів, які зараз стоять на цій ділянці фронту та взагалі на багатьох ділянках фронту, вони досить виснажені. Зокрема, якщо взяти там, наприклад, сімдесят другу нашу бригаду чорних запорожців, яка тривалий час боронила Вугледар, яка вела там важкі бої. Відійшовши на нетривале відновлення, вона зараз, ну, вже тривалий час знаходиться на цій ділянці фронту знову. І е, таким з'єднанням досить важко зараз тримати лінію фронту, тому що, ну, четвертий рік повномасштабної війни, людей не вистачає, є е, брак е, людського ресурсу, піхоти, яка б могла б стримувати противника. Тому, насправді, якщо казати про чотириста двадцять п'ятий полк «Скала», це е, насправді зараз пожежна команда, яка в першу чергу зупинила просування ворога під Покровськом е, на початку цього року, коли ситуація була настільки критична, що противник, ну там вже питання часу було, коли противник просто вийде на трасу Павлоград-Покровськ, е, піде на Грішина і фактично оточить Покровськ. Але завдяки е, діям «Скали» е, це ворогу цього не вдалося. Зараз єдиний стабілізуючий підрозділ на цьому вже напрямку Новопавлівки знову опиняється чотириста двадцять п'ятий полк «Скала». Тобто це ті люди, які можуть виконувати поставлені задачі навіть в тих умовах, які грають проти них, і дійсно якісно виконувати, тому що є якісні командири, є якісне забезпечення, є вмотивовані люди, якісно підготовлені, і все це в комбінації дійсно створює той підрозділ, той е, організм, який може зупиняти противника. Тому що я наголошую, що е, противник дійсно кинув мотивовані сюди сили, досить якісно підготовлені. Але бійці «Скали» змогли зупинити просування противника.
Богдане, яку роль відіграє Юрій Гаркавий, герой України, наскільки він важливий для бійців?
Насправді Юрій Гаркава – це та людина, яка е, ось об'єднала навколо себе однодумців, людей, які зараз можуть дійсно гуртувати навколо себе всіх, хто знаходиться поряд. Це дуже важливо, колектив. Якщо на війні немає колективу, важко воювати, і якщо не важко воювати, звичайно, що результат на війні буде негативний. Тобто важливо люди, які поруч е, з тобою. І ось той колектив, який е, Юрій Гаркава е, сформував навколо себе, починаючи з двадцять другого року, починаючи з оборони е, Барвінкове в Харківській області, е, контрнаступ на Ізюм, е, потім е, вже на той момент батальйон виконував досить складні задачі на різних ділянках фронту, зокрема і в Бахмуті, і під Кліщіївкою, коли зупиняв ворога, не дав ворогу змогу знову ж таки перерізати трасу Бахмут-Костянтинівка.
І е, ось цей організм, він розрісся вже до складу полку і зараз е, фактично перебуває на багатьох гарячих ділянках фронту, де противник е, має просування. І варто відзначити, що саме зараз бійці «Скали» також знаходяться під Сумами, і завдяки е, цим бійцям зараз вдалося призупинити е, просування противника в бік Сум. Тому тут важко переоцінити, знаєте, людей, які цим займаються, особливо командира, який здатен об'єднувати навколо себе всіх. Це дуже важливо.
Богдане, ти зазначив, що саме «Скала» наразі є тим основним підрозділом, який тримає Новопавлівський напрямок. На твою думку, які перспективи такої оборони, чи потрібне підкріплення, і що думаєш ти загалом з перспектив ось саме оборонного потенціалу на Дніпропетровщині?
Звичайно, якщо брати, так би мовити, ландшафт, так, ми зараз воюємо в надскладних умовах, тому що противник наступає по низині, йде в бік Новопавлівки, фактично гряда висот, яка дозволить нам мати перевагу в обороні, вона починається з Новопавлівки, там є висоти. Все, що до цього, це низина. Тому, звичайно, що, на жаль, тут ми, так би мовити, не в невигідних умовах. Ну і при умові того, що противник застосовує постійні ось ці мотоциклетні підрозділи, групи, які постійно гинуть, несуть суттєві втрати. І навіть полк чотирнадцять сорок чотири, він за сім днів втратив боєздатність одного батальйону. Це понад п'ятсот людей. Тому що, на щастя, для нас противник застосовує як якісно підготовлених, так і як погано підготовлених бійців у своєму війську однаково. Це просто визначена точка на карті, піти закріпитись і очікувати подальших е, наказів. І це дозволяє, я б зазначив, що більшість противника все ж таки не доходить до рубежу атаки. І це також заслуга тих підрозділів, які знаходяться на цьому напрямку. Зокрема, це і сімдесят друга бригада чорних запорожців, яка має досить потужну комплектуючу саме з Б П Л А, які можуть і знищують противника у великій кількості. Але, звичайно, що при умовах переваги, суттєвої переваги кількісної, якась кількість противника доходить. І у противника багато п'ятисотих, так званих відмовників, але вони просто розсіяні, знаходяться ось в цих лісосмугах, е- туди направляють інших бійців їх збирати і знову відправляти в атаку. Тому е, ситуація м, складна, і е, тут ще відіграє ту роль, роль, що ну, цей потенціал російський е, контрактної маси у цих людей, які просто йдуть підписувати там контракт за гроші, там, за півтора мільйона рублів, за мільйон двісті тисяч, за два мільйони рублів, в залежності від регіону, він, як виявляється, досить е, великий і суттєвий. Тому фактично армія Путіна – це люди, які в певний період свого життя десь е, або м, зробили якийсь неправильний крок, за що вони потрапляють там до зон, е, зони позбавлення волі і потім вирішують йти на війну, або люди, які зіштовхнулися з фінансовими проблемами, там, кредитами, ще чимось, і намагаються їх так вирішити.
Богдане, ще одне питання з приводу твоєї роботи, з приводу цього інтерв'ю з цим молодим окупантом, росіянином. Які твої враження і що з ним буде далі?
Звичайно, по-перше, відзначимо так, що в Росії також є кол-центри, незважаючи на те, що росіяни, російська пропаганда завжди стверджує, що це тільки в Україні, з України дзвонять, телефонують, обманюють бідних росіян на гроші, шахрайство. Але як бачимо, що саме цікаве, що в Новосибірську також є кол-центри. Я думаю, що в Росії ця шахрайська система, вона досить розповсюджена. І е, росіяни таким чином також дурять своїх, своїх е, громадян. Тобто тут е, все достатньо цинічно насправді. Е, сам Даниїл Клімов, з яким я спілкувався, викликає, ну, дійсно людина, яка вміє спілкуватись, яка, незважаючи на свій молодий вік, двадцять один рік, е, так, якщо це можна сказати, заробила сімсот мільйонів рублів, це близько дев'яти мільйонів доларів. І за такий короткий період свого життя вже мала багато що, мала багато що. Але, як виявляється, що в Росії, якщо дійсно ти десь потрапив, можливо, комусь перейшов дорогу, одразу приходить Еф Ес Бе, а якщо Еф Ес Бе приходить, це значить, що вже відкупитись тут не можна, можна просто ось таким чином піти. Є один шлях, і він завжди дієвий, як виявляється, для всіх, це піти на війну проти України. І незважаючи, ти гвалтівник, вбивця, чи ти ошукав е, на майже дев'ять мільйонів доларів своїх громадян, ти можеш е, ось таким чином е, піти на війну, і тобі нібито ось все простять, і ти так свою репутацію ніби е, відбілиш. Але насправді доля досить, бачите, вона така складна, і Клімов потрапив в полон. Звичайно, що нам потрібні полонені, ми поповнюємо свій обмінний фонд. В подальшому, звичайно, що, я думаю, він відправиться на обмін і, і повернеться, скоріш за все, повернеться до е, лав Збройних сил Російської Федерації і знову буде штурмувати на якому, на якійсь ділянці фронту українські позиції.
Сьогодні росіяни спрямували цілу низку балістичних ракет на Дніпро. Кількість жертв, на жаль, зростає, як і постраждалих. На твою думку, що нас очікує далі?
Насправді так, досить цинічна атака чергова російської армії посеред середини робочого дня. Ракети, балістичні ракети запущені, до речі, не тільки по Дніпру, Новомосковськ, також є поранені, загиблі. Тобто комбінований масований удар Російської Федерації в черговий раз по Дніпру. І ми бачимо, що незважаючи там на якісь певні посили від Трампа, що повинна домовлятись, там мирні перемовини, Російська Федерація постійно наносить удари. Це не були військові об'єкти, це цивільні об'єкти. І постраждалі знову цивільні, цивільні люди загинули, були поранені. І це характеризує те, що Російська Федерація, зокрема і Путін, вони вибрали шлях повного знищення, намагатись повністю знищити, ну, звичайно, суверенітет, але і громадян, українців. Це війна проти нації, насправді. Росія хоче в черговий раз ось те, що не вдавалось там протягом багатьох десятиріч, зараз Російська Федерація намагається в чергове. Це була колись Російська імперія, Радянський Союз, Московське царство, зараз це Російська Федерація. І в черговий раз намагається знищувати український народ.
Щодо масштабування виробництва ударних дронів росіянами, багато застережень щодо цього наразі. На твою думку, чи вдасться знайти протидію ось цим масованим атакам тилових міст в найближчий час?
Так, зараз вже очевидно, що Росія може запускати до чотирьохсот дронів типу «Шахед» по українським містам. Це цифра там вона від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот, там в різниці від дня. І якщо там брати інфографіку, то червень місяць вже став найінтенсивнішим за ось чотири роки, на четвертий рік повномасштабної війни.
І тут, звичайно, ми бачимо, що багато хто пропонує різні там рішення і посилення мобільних вогневих груп, і долучання Д Ф Т Г до усіх мобільних вогневих груп. Але водночас ми бачимо, що Російська Федерація дійсно міняє тактику застосування, висоти застосування цих дронів в момент, коли вже ці вогневі групи стають менш ефективними. Тому, як на мою думку, якщо брати боротьбу з даними типами дронів, звичайно, що потрібно створювати групи безпосередньо і вражати ці дрони маленькими безпілотниками типу еф пі ві-дронів, перехоплювачів. Це досить складна система для розвитку, але її потрібно формувати, робити, долучати людей. Багато треба якісних спеціалістів, їх потрібно, потрібний якісний рекрутинг, відбір цих людей. І тому що, на жаль, протиповітряна оборона – це дуже дорого. І якщо брати класичну протиповітряну оборону, навіть по прикладу Ізраїля, так, якщо ми беремо там всі в медіапросторі було таке, що ось у Ізраїля є там залізний купол, і це система, яка повністю може захищати Ізраїль. Навіть ми бачимо, що от Ізраїль така країна високотехнологічна, і при підтримці постійній фінансовій Сполучених Штатів навіть вона не здатна в повній мірі захиститись зараз від ударів Ірану, з боку Ірану. З нашого боку нам ще складніше, тому що ми взагалі тривалий час не займалися протиповітряною обороною, фактично до двадцять другого року, так, тільки ось зараз на четвертий рік війни ми повномасштабної, ми щось намагаємось зробити і побудувати якусь таку систему і завдяки західним партнерам і західним зразкам озброєння. Але поки противник нарощує кількість дронів, які відносно дешеві у виробництві і застосуванні, звичайно, що ми не можемо дозволити собі таку кількість використання протиповітряних ракет. Тому, звичайно, питання теж таких засобів дешевих, але точних для ураження цих дронів. Якщо брати дрони безпосередньо, які діють зараз на відстані вглиб до п'ятнадцяти кілометрів, безпосередньо це зараз Російська Федерація активно вже застосовує сумнозвісні дрони на оптоволокні. І, на жаль, вже є інформація, те, що дійсно є дрони з боку росіян на оптоволокні, які здатні залітати вглиб на тридцять кілометрів. Це досить суттєва відстань. Зараз це не масштабне явище, але, скоріш за все, що росіяни будуть масштабувати процес виробництва і застосування цих дронів. Зараз, насправді, найскладніше, як зазначають наші воїни, це дістатись до лінії бойового зіткнення, тому що відстань п'ятнадцять кілометрів – це відстань ймовірного ураження дрону. І тому тут комплекс заходів, починаючи від закриття логістичних маршрутів сітками і також розставлення стрільців, вогневих позицій на русі логістичному. Тобто це теж комплекс, який потрібно враховувати і використовувати, тому що, на жаль, на жаль, кількість втрат і особового складу, і безпосередньо і автівок, вона досить суттєва. Тому у нас і зараз так виходить, що піхота, бійці на позиціях перебувають досить тривалий час. Досить, це буває там і шістдесят, сімдесят діб, вісімдесят діб, дев'яносто діб. І командири розуміють, якщо вводити регулярну ротацію дуже часто, то це дуже ризиковано для особового складу, дуже ризиковано. Тому зараз навіть ротації вони відбуваються в такі в, при або при несприятливих погодних умовах, коли можна заїхати безпосередньо, і або вже, ну, коли вже це прям необхідно зробити, але також з ризиком для е, групи евакуації. Тому і забезпечення також зараз є з дронів, іде більшість забезпечення, і розвиток наземних роботизованих комплексів, які в перспективі повинні замінити в своєму масштабі, замінити ось ці логістичні пікапи або е, транспорт там броньований, який повинен висуватись регулярно, щоб або забирати поранених, або доставляти там набої, воду. Все те, що необхідно тримати оборону на позиціях.
Богдане, дуже дякую тобі. Бережи себе, перемоги і мирного неба. Сьогодні разом із нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.